Значить, я є президентом громадського об'єднання незрячих фахівців «Реаресурс» Васін Сергій Анатолійович. І цей, власне, наш семінар проводиться за фінансової підтримки Міжнародного фонду «Відродження» і спрямований в кінцевому рахунку на адаптацію зовнішнього незалежного оцінювання до потреб інвалідів з вадами зору. Хочу відразу підкреслити, що це завдання поставлене постановою Кабінету міністрів номер 706 від 1 серпня 2012 року, якою затверджено Національний план дій по реалізації положень Конвенції ООН про права інвалідів до 2020 року. І, власне, от серед завдань галузі освіти є і завдання адаптації зовнішнього незалежного оцінювання до можливостей абітурієнтів з різною формою інвалідності. Ну, перш за все, хочу сказати, що це питання стоїть у нас уже не перший рік, і починала цю роботу, і, скажімо так, перші кроки були зроблені нашими партнерами, Всеукраїнською молодіжною організацією «Генерація успішної дії», організацією інвалідів з вадами зору. Ну, це не випадково, оскільки молодь перша відчула, скажімо, дискомфорт, м'яко кажучи, а якщо більш жорстко говорити, то дискримінаційні прояви, які є стосовно інвалідів по зору, оскільки формально ЗНО повинно бути для них доступним, а на практиці, скажімо, коли воно було введено вже для здорових абітурієнтів, на практиці воно виявилось неадаптованим, недоступним. І вони звернулися тоді в Український центр оцінювання якості освіти, був укладений меморандум про співпрацю. Ну і, власне, з цього почалось. Потім от вони попросили нас уже, як більш досвідчених людей в цій галузі, їм допомагати. Ну і в якійсь мірі ми, так би мовити, взяли на себе уже і подальшу модерування цими процесами і зуміли врешті певних кроків досягти практичних. Починалося все з того, що в 2009 році був проведений проєкт, спрямований на вироблення методики адаптації зовнішнього незалежного оцінювання для потреб інвалідів по зору. Цей проєкт так само був підтриманий Міжнародним фондом «Відродження». У ході цього проєкту досліджувалися основні форми адаптації, які існують в Польщі, в Росії. Проведений був аналіз вітчизняного законодавства, його недоліків і перспектив Ну і напрацьовані відповідні рекомендації. Потім вже в 2011 році були подальші кроки зроблені в напрямку вивчення готовності самих випускників шкіл для дітей з вадами зору. Це було взято 5 шкіл сліпих і 5 шкіл для слабозорих в Україні. Готовності до проходження ЗНО. І готовність вивчалася в двох аспектах. Психологічна чи суб'єктивна готовність, будемо говорити, і рівень матеріально-технічного забезпечення освітнього процесу в школах цих, оскільки зрозуміло, що без відповідної матеріально-технічної бази сподіватися на повну адаптацію, на повну доступність до інформації цієї категорії учнів годі сподіватися. І були проведені значні дослідження в галузі цих питань. Значить, в цих питаннях, зокрема, було проведено таке масоване анкетування вчителів, батьків і учнів. Всього було більше 800 анкет опрацьовано з аналізом і ставлення цих трьох категорій опитуваних до проходження ЗНО дітьми з вадами зору, і оцінки рівня матеріально-технічного забезпечення і інших цілий ряд цікавих аспектів, які були проаналізовані в ході значить, анкетування і підбиття його підсумків. І що цікаво, можна зразу сказати, що виявилося досить широке розуміння необхідності освоєння методів проходження тестування взагалі, оскільки зрозуміло, що діти, які потім планують здобувати вищу освіту, так чи інакше повинні мати навички проходження різних форм тестування і, зокрема, тренувального тестування. Зокрема, цікаво, досить широка підтримка була висловлена ідеї впровадження державної підсумкової атестації в цих школах для дітей з вадами зору. Ну і дуже серйозні негативи виявлені в забезпеченні і підручниками, і наочними посібниками, і комп'ютерною технікою, спеціальною технікою реабілітаційного спрямування. Тобто ми сподіваємося, що ця вся робота мала свої наслідки і матиме ще позитивні результати. І врешті Міністерство освіти, саме коли оці дослідження були проведені і були передані їх результати до міністерства, включило в свої пропозиції до національного плану дій саме питання адаптації ЗНО. Тобто фактично ми можемо говорити, що завдяки цій громадській діяльності була сформульована позиція держави, сформована ця позиція, і врешті-решт це стало вже елементом державної політики в галузі освіти стосовно дітей з особливими освітніми потребами. Значить, для того, щоб Ну і далі ще можу сказати, що фактично от наприкінці 2012 року почався новий етап цього проєкту, а саме спрямування уже від теоретичних досліджень до конкретних практичних експериментів. І в рамках цієї діяльності була проведена дуже суттєва робота практичного спрямування. Ну, по-перше, серйозне відрядження відбулося до Москви, де вивчався досвід Російської Федерації в проходженні тестування в них в формі єдиного державного іспиту, так званого. Це відбувається. Вони нам дали зразки тестів шрифтом Брайля і інших матеріалів методичного характеру. І це, звичайно, полегшило нам формування вже своїх матеріалів. Я думаю, в першу чергу це пішло на користь Українському центру оцінювання якості освіти, який в ході цього проєкту фактично підготував адаптовані тестові матеріали. І ці тестові матеріали були виготовлені шрифтом Брайля вперше в Україні, що дуже суттєво. І адаптовані вони в контексті доступності саме завдань для сприйняття інвалідами по зору. Стосовно конкретних аспектів цього ми ще поговоримо. Я поки що такий загальний план цієї роботи вам накреслюю. От, і зараз продовжується ця робота в напрямку проведення експерименту у формі апробаційного тестування в школах для сліпих дітей в нас в Україні. Ну, скажімо так, це поки що не якесь таке тестування, яке матиме юридичні наслідки, тобто оцінки як такі не впливатимуть на рівень успішності навчання дітей, але без практичної перевірки напрацьованих ідей і напрацьованих матеріалів, звичайно, далі рухатись не можна. Тобто так чи інакше ми повинні пересвідчитися в правильності цих напрацювань, в сприйнятності цих матеріалів. Ну і дуже сподіваємося на співпрацю з педагогами-практиками, які, власне, повинні показати ну, і наші досягнення, і наші недоліки в цій роботі, для того, щоб в подальшому і методично поліпшити, удосконалити цю роботу, і, можливо, законодавчо підсилити, скажімо, елементи ЗНО стосовно дітей з вадами зору, і відпрацювати всі процедурні моменти для того, щоб реальний вибір Діти мали при вступі до вищих навчальних закладів. Причому <clears throat> зразу теж хочу підкреслити, що буквально з коліс зараз Український центр оцінювання розробив цілу низку інформаційних матеріалів для дітей з вадами зору по підготовці, власне, до самого апробаційного тестування. Оскільки ми розуміємо, що діти, не маючи відповідного досвіду, зразу з тестами стикнувшись з складними завданнями, можливо, ну і в всякому разі складними по формі, звичайно, матимуть серйозні труднощі. Тому напрацьовані інформаційні матеріали, які поєднують в собі і рекомендації, і методичні настанови, якісь інструкції, приклади, знов-таки з цікавими формами адаптації самих цих прикладів, з поясненнями того, як треба підходити до вирішення тих чи інших форм завдань. От. І це теж виготовили ми шрифтом Брайля. І сьогодні ті педагоги, ті школи, які будуть проводити апробаційне тестування, отримають їх в формі, значить, матеріалів вже шрифтом Брайля і зможуть готувати дітей до апробаційного тестування. Ми розуміємо, чудово, прекрасно розуміємо всі складнощі, які встають перед педагогами-практиками. Тому що з одного боку діти не мають досвіду, але з іншого боку і самі вчителі, звичайно, в цьому процесі не були раніше задіяні. І, власне, саме для того, щоб навчити педагогів елементам, і процедурам і методикам проходження тестування, проводиться сьогоднішній цей семінар. Безумовно, будуть якісь критичні зауваження, будуть якісь нормальні, значить, рекомендації практиків. І ми сьогодні, мабуть, ніхто не має, так би мовити, не знає істини в останній інстанції. Ми будемо разом шукати вирішення цих питань. І, власне, в цій співпраці педагогів, практиків і людей, які займалися питаннями методичного забезпечення, процедурними моментами, ми і повинні знайти врешті правильний шлях, який буде відносно хоча б безболісним, досить, скажімо так, з розумінням тих складнощів, які є у дітей, випускників в школах сліпих, ну, але і з розумінням того, що ми робимо це не для себе, а для них, для того, щоб полегшити їм подальшому отримання освіти і забезпечити врешті рівність їх прав.